Що сьогодні день прямо посилок, Укрпошта їде. Е, дозвонився, каже, я, як доїхати? Ну, я його вивела, кажу, прямо наліво, він зараз їде. Я вийшла, помахала, кажу, відтіля, прямо їдьте. Так що їде. Не знаю, від кого ця посилка, з чим ця посилка, смішна, чи дурна, чи яка, не знаю. Ну, зараз подивимося з вами разом. Дивіться, яка гарна машинка. Зараз Укрпошта навіть розвозить посилки. Зараз розпишу. Дякую, до побачення, гарного дня. Що, зараз ми поставимо і подивимося, що це таке. Не, не тікає нічого. Ні, не тікає. Так, Ковальчук, Задорожний Дмитро. Що це таке Задорожний Дмитро? Хто такий Задорожний Дмитро, а? Якийсь цікавий Дмитро, що навіть не на відділення пошти, а з доставкою замовив. Хто це такий, не знаю. Розрізаю. Задорожний Дмитро. Знаю Задорожного такого актора, а Дмитра не знаю. Так, при вас відкриваю. Так, головне відійти, щоб нічого не пшихнуло, а то не дай Боже там якусь краску. Зараз люди, знаєте, різні бувають. Так. Якась сумка чи що. Раднянський, так, добре. О! Ага. Коротше, що ж це тут? Що це таке? На ножках, на ножах. Дивіться тут. А я то чого тут? Це ви так любите, що написали, щоб я на ножах? Ой, вибачте, не показую, дивіться. Що я <laughs> на ножах повинна приймати участь. Чи що це таке тут? О Боже, що це? А навіщо стільки мені ложок? А, на ножах. Ну це хейтер точно придумав, я вам кажу. Дивіться, так, тут якісь цукерки. Рукавиці одіть. Якась сумка. Це, це просто жах. Ви дивіться. Так, зараз я рукавички одіну. Я одягла рукавички, щоб нічого не пристало. Коротше, десь набрав ножів чи вкрав, чи я не знаю де. Це такий юмор, бачите, на ножах. Тільки ножів. <laughs> Зачем же ти десь обібрав когось? Ну, ви зрозуміли, тут ножі. Тут ножі. Так. А це що таке? Газети якісь. Ну, я вам кажу, що це ніяке не Дмитро, це цей придурок, <laughs> я вам кажу чесно. Так, це якась фігня. Треба було почекати. Ну, водій при чому тут? На суботу буде сміття викидати. Що це таке зараз, хвилиночку?
Ага, це те, що в Самвела. Ой, це спасіба тобі за таку форму, ти страдаєш цим. Це те, що присилали Самвелу. Дивіться. <laughs> Придурок. Ти знаєш що? Ну, форма нічого. Ти знаєш, я тебе прошу, можна зробити такий кекс, це не страшно, але ну, вона поганої якості. Що ж ти таке неякісне купив, а? Ну, взагалі, ну просто. Це ти хочеш, щоб у мене Самвела теж така форма є і в мене тепер. Ну, в Самвельчика таке поменше, воно краще, а це <laughs> хрен зна що. Коротше, ти хочеш, щоб я не відставала від Самвела. Ой, який ти дурко, який ти дурко. Ну, якось ніяка, воно буде горіти. Цей пісюн буде весь час горіти. Так, ну і сумочка, що ж тут сумочки в цій? Хвилиночку, зараз я так, відійду подальше. Кошельок такий, бачите? Це хтось знайде. Я, я так запечатаю в посильці і так на смітник і викину. Хтось знайде і буде радий. О, тут презервативи, да? Ну, я так і думала. Саша не може по-другому. Так, тут дякую тобі за чупа-чупс, щоб смоктати ірландські віскі. Тобто він тут намек. Бачите, ірландський віскі випив, посмоктав і презерватив іспользував. <laughs> Ой, бля, яке ти дурненьке, господі. Мені шкода, де ти цю сумку взяв, мені шкода твоїх коштів, ти що це щось платив за цю посилку. Ну нащо? Так, і що тут? Ну, а тут уже в нього не хватило, як кажуть, ніякого фантазії, щоб щось покласти туди. Оце така сумка, вилок мільйон штук. А це, мабуть, чи за царство небесне, чи я навіть не... А, він, мабуть, купував собі. А ну, зараз, зараз ми подивимося. Так, в Рошені, ага. двадцять один шістдесят п'ять. Ні, він купив і положив вже сюди до цього, ви розумієте? А це що? В Рошені скуплявся, ух ти. І це щось тут таке, теж якісь цукерки. Які цукерки? Ой, та тут іще один пакет. Сашко, ти такий уважний. Три пакета, точно за царство небесне, а може ні. Якісь там конфетки, цукерки. Ну, знаєш, так, якісь цукерки. І тут якісь цукерки. О, це, мабуть, ліщина чи що. О, так, він чув, що ліщину мене любить Сашко, і він купив три ліщини. Тож кожному по одному, по одній цукерці. Так, Саша, тепер я чекаю, Діма Саша. Мені цікаво, <laughs> який... Ла... Добре, цукерки це ти нас хотів пригостити. Добре, я це розумію. Ну, презервативи вони мені вже таки не нужні, ну, добре, нехай будуть. Тут пососать, тут випіть і тут що-то далі. Ну, це теж я розумію. Якщо ти прислав, то потрібно було все-таки, знаєш, я ж буду його використовувати не для цих цілей, як ти думаєш, а щоб в ньому запікати, воно дуже слабеньке. Ну, нічого, добре, нехай буде. Не буду викидати. Но мене хвилює, нащо скільки ножів.
Що мені з них робити? Боже, шкода мені тебе, чесно. Ай, блядь, дурдом. Хтось буде радий, скільки ножів знайде. Гля, це ж хтось там хотів ці ножі взяти. А він взяв їх, забрав усі. Так, а що тут іще в нього? Коротше, на новому каналі дивіться випуски тут. шістнадцять сорок три, шостого нуль восьмого двадцять четвертого. Фу, яке грязне воно. А чого таке грязне? І оце я. Щось я не схожа тут на себе, Сашко. А що тут? Заощаджуйте по два гривні на пальному. Якісь карти. Карти. До чого це він тут понамальовував? Додаткові гривні. Ну, це я так, я так розумію, що він з розетки десь взяв оці розпечатки, щоб воно не їздило. І всандалив сюди. Ой, як смішно сміятися після слова лопата. Ну, ти гарно. Ну, найди там таку красиву жінку, знаєш, мого віку, з такою груддю, з такою талією, і приклей моє лице. Ну, до чого ти приклеїв до якогось мужлана з такими ось, дивися, мишцями моє лице? Ну, це зовсім. Так, а це двадцять одна гривня коштує газета. Июль двадцять четвертого. Бульвар Гордона. Ти любиш Гордона читати, да? М-м-м. Олександр Роднянський. А що тобі від нього? До чого це ти мені цю газету прислав? Ай, Боже. Так, Игорь Левин. Россияне должны почувствовать, что нигде они не лидер ядерной державы, а террористы, просто бандиты. Ну, з цим згодна. Ну, це ж не твій вислів. Диви. Сашко, Сашко, Боже, Боже, коли ж ти поумнієш, дитино? Людина на роботі їхала, можливо, хто, комусь потрібно доставити посилку, вкрай необхідно, що дійсно людина страдає. Ну, не знаю, я це в хату заносити не буду. Можливо, хтось хоче таку сумочку, напишіть мені, я вам перешлю. Вона нова, вона зовсім нова. Дивіться, туди навіть ще поролон є, і всередині все новеньке. Я просто не хочу від цього людини нічого. І якщо, то я, я зараз поставлю там у ту, у душ чи в ту будку на вулиці, не, не буду заносити в хату, ви що? То оце відправлю. Трішки тут передивилася, але нічого. Сумочка, кому потрібна, пишіть, відправлю. Ну, ви, а, ще можу оці презервативи сюди покласти. Де вони там були, то з презер... сумка з презервативами розігрується. Отак. О. Розіграш безкоштовний, безпроіграшний. Ну, цукерки теж можу туди всунути. Ну, я не знаю, чому він по три цукерки. Ну, нехай, я думаю, що цукерки не отравлені, цукерки нормальні.
Ну, а цей пісюн залишаю собі, помию його, <laughs> помию пісюн, та й буде мені. Попробую щось випекти обов'язково, якусь булочку спечу в цьому пісюні, подивимося. Так що, <laughs> Діма, Саша, дякую. Кому потрібні ножі, пишіть. І кому потрібні е, ці, як вони називаються, сумочка із презервативами теж вишлю. Насмішив ти мене, але, знаєш, мені не смішно, чесно кажучи, мені тебе шкода, в мене сльози. Е, навіть я ж кажу, що ти прислав би просто-напросто три цукерки по три, було б приємніше, ніж ти думаєш, що це смішно. <laughs> Я думаю, що це не смішно зовсім. І навіщо викидати гроші на оці сумки, на оці презервативи? У тебе велика проблема, сходи к сексологу, сходи к психологу. Ну, а нам, бачите, <laughs> навіть контент такого роду. Ну, дуже грязне, дуже брудне. Дивіться, які в мене руки, зараз я зніму і викину. Сказати дякую. Ну, дякую за увагу. Я не відстаю від Самвела, тепер і у мене таке є. Все. От така діло. От такі справи. Раніше в листах П С. Продовження слідує. Так і я. Мені от цікаво, я все-таки хожу і думаю. Ну, дивіться, ось тут е, вага п'ятдесят грамів, він ліщину купував. Давайте провіримо. О, правильно, п'ятдесят грамів, п'ятдесят чотири. Тобто він купив у магазині, бо там зараз будуть писати, що він там і членом возив по конфетам і все. Він купив у магазині сто сорок чотири грама. Ну, тут сто тридцять вісім, ну, щось. А, один же зараз сумки поклала, можливо, він додався. Так, і що тут за цукерки? Трюфель, сорок два грама. Ну, бачите? Так, він купив оце в магазині і поклав, тільки він не зав'язав, рошеновське і прислав. Так що я ж кажу, що це <laughs> цукерки все нормально, дякую. Дякую. Я просто провірила, думаю, ну, ну це просто жах. Але людина так шуткує. Отакі у людини жарти. Так що П С провірила весь всю вагу, все точно.